Дорогі озера. Туристичний сезон на Шацьких озерах цьогоріч, вочевидь, подорожчає. Неспокій за кордоном та подорожчання енергоносіїв спонукатиме до підняття цін на путівки.
Самі бачите, що і на транспорт, на електроенергію, на все ціни пішли. І ну, не буде воно на місці, це сто процентів. Я думаю, що десь у межах до тридцяти процентів ціна може піти. Якщо раніше було, наприклад, якась там база, на якійсь базі там, ну самі такі, де прості умови, було десь гривень там п'ятдесят, ну, я думаю, гривень шістдесят сімдесят може бути.
По-іншому налаштовані господарі приватного сектора. Кажуть, ціни не підніматимуть, часи нелегкі, тож за клієнта боротимуться.
І я думаю, що наплив відпочиваючих у цьому році буде навіть і менший в зв'язку зі кризою. Мені здається, що ціни залишаться ті самі, що були минулого року. Не думаю, що піднімуть ціну вище, ну хіба де на п'ять гривень десь у когось, ну не більше. Ну, в середньому так було сорок-сорок п'ять до п'ятдесяти гривень.
Скільки цього сезону туристів віддадуть перевагу відпочинку на Волині, прогнозувати не береться ніхто. Великою мірою це залежить від погоди і наявної інфраструктури, тож влада теж думає, як заохотити туристів.
Бо то сьогодні ми маємо вже е, кінний клуб, е, сьогодні є велосипедні екскурсії, сьогодні є екскурсії на байдарках е, можливі, сьогодні автобусні екскурсії, в тому числі не тільки по району, але й е, визначні місця Волинської області, які надають наші підприємці місцеві.
Оскільки Шацькі озера – це зона національного природного парку, в'їзд для відпочивальників на територію буде платний – десять гривень з автомобіля і ще гривня з людини.
Гроші спрямовуються для благоустрою території, те саме прибирання сміття.
І ще одне нововведення. Цього року задля зручності відпочивальників тут запровадять службу, яка допомагатиме туристам влаштуватися відповідно до їх фінансових можливостей.